О, тут це ваше питання можна розділити на дві частини. Е, Перше, я нічого не маю проти Renault. Особисто у мене також є мастер дев'ятнадцятого року, шостого місяця, ще в старій морді, на старих блоках керування. Машина топ за свої гроші. Я його купив у двадцять першому році. Він дев'ятнадцятого шостий місяць. Йому було якраз на той момент, коли я його брав, півтора роки. Питань ніяких немає, сімнадцять тисяч доларів їздить, і, не, і горя не знаємо. Коти, правда, повідривали, залізли під машину, грілися, повідривали нахрен всі датчики з екології. Спочатку це все спаяли до кучі, потім почало глючити, поїхали його за сто доларів, це все відключили. AdBlue відключили і сажовика. А, сажа залишилася, AdBlue виключили тільки, сажа залишилася. А тепер давайте поговоримо після дев'ятнадцятого року, після шостого місяця, коли вже Renault замінила блоки керування автомобілем. І я вам хочу сказати, я вам добавлю відео, під, е, добавлю посилання на відео, подивитися, як люди з цими машинами наїбалися. Так що ви там з покупкою трафіка нового двадцятого року не дуже то й спішіть. Вони не ремонтно пригодні. Їх ні в Україні не ремонтують, ні в Європі. Ми в двадцять другому році, у нас було два нових мастера двадцятих років. В Польщі, в Варшаві за того сраного мастера ніхто не брався. На сьогоднішній день, от і посилання, яке я вам прикріплю, подивитися, це ось влітку весною відбувалося. Люди єлі його нахрен зробили, того мастера. Це просто піздець, а не машина. Просто піздець. Короче, Renault після дев'ятнадцятого года, ну їх нахер, вони не ремонтно пригодні. Запчастей немає, ні хрена немає, програм немає, ніхто нічого не відшиває, ніхто нічого не робить. Наїбалися з ними, попродавали, перехрестилися і до побачення. Це друге. Третє. Ті, хто їздять на течиках, він в Renault не сяде. Тому що течик є течик. Тешка — це машина ремонтно-пригодна, яку всі люблять, яку всі знають, які мінімум косяків, які ахуєнні коробки стоять, яка не гниє, який їде, який ліквідний на вторичці, який адекватний за свої гроші. Renault ніколи не стане Volkswagen. Запомніть це. І то, що ви там хочете купити, можна і газель купити, а на, а на остальні гроші ще десять газелів купити і кожен день їздити на нові. Так що тут перед тим, як щось купляти, треба думати.